Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему «Мама і дитина. Як зміцнити емоційний зв'язок». Емоційний зв'язок між мамою та дитиною – це основа її психологічного здоров'я, впевненості у собі та успішного розвитку. У старшому дошкільному віці 5-6 років дитина активно формує своє ставлення до світу, і якісний контакт із матір'ю допомагає їй почуватися безпечно, розвивати емоційний інтелект і готуватися до школи. Чому емоційний зв'язок так важливий? Безпека та довіра. Дитина, яка відчуває підтримку, сміливіше досліджує світ і краще адаптується до нових ситуацій. Розвиток емоційного інтелекту. Через спілкування із мамою дитина вчиться розуміти свої почуття та емоції інших. Формування здорової самооцінки. Безумовна любов та підтримка допомагають дитині почуватися цінною. Як зміцнити емоційний зв'язок? Якісний час разом. Щоденні ритуали, вечірні розмови, спільне читання, прогулянки, спільні ігри, рольові ігри, наприклад, дочки матері, лікар, творчі заняття, малювання, ліпка, активне слухання, коли дитина розповідає про свій день, важливо не відволікатися, а показувати справжній інтерес. Фізичний контакт, обійми, поцілунки, погладжування, навіть короткі дотики дають дитині відчуття захищеності, масаж перед сном або просто тримання за руку під час розмови. Як зміцнити емоційний зв'язок? Відкрите спілкування про почуття. Навчайте дитину називати свої емоції. Я бачу, ти засмучений. Я злюсь, тому що. Діліться своїми почуттями. Я теж інколи сумую. Мені приємно, коли ми разом. Підтримка та безумовна любов. Уникайте фраз на кшталт «Я тебе любитиму, якщо». Підкреслюйте, що любитимете дитину незалежно від її досягнень чи помилок. Помилки, які руйнують зв'язок, ігнорування емоцій. Не плач, це дрібниці. Дитина вчиться приховувати почуття. Надмірна критика, чому ти не можеш як інші, занижує самооцінку. Нестача часу, постійна зайнятість може призвести до відчуття самотності у дитини. Практичні вправи для зміцнення зв'язку. Скарбничка спільних спогадів. Разом зберігайте дрібниці, квитки, листівки, які нагадують про приємні моменти. Вечір п'яти поцілунків. Перед сном обійміть дитину і скажіть п'ять теплих слів. Наприклад, я тебе люблю, ти моя радість. Мамина година. Виділіть 30-60 хвилин на день, коли ви повністю присвячуєте себе дитині, без телефону та інших справ. Емоційний зв'язок – це не лише про любов, а й про те, щоб дитина відчувала, що її розуміють та підтримують. Навіть у щоденній метушні знайдіть час для спілкування, дотиків, спільних ритуалів. Саме ці моменти стають основою для щасливого дитинства та гармонійного розвитку. Найважливіше, що ми можемо дати дитині, це не матеріальні блага, а відчуття, що її люблять, що вона важлива і завжди знайде підтримку у нас. Дякую вам за увагу!